Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Малята, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо, як діткам поводитися на проїжджій частині вулиці, щоб не потрапити у біду, щоб не сталося лихо. А тема нашого заняття «Будь на вулиці обачним». Що ж це таке означає слово «бути обачним»? Бути обачним – це значить слід дотримуватися правил вуличного руху та переходу через дорогу. А для цього, малята, ми з вами зараз розглянемо цікаві картинки. Подивіться уважно ось на цю картинку. Ми бачимо, що дітки на роликових ковзанах катаються по дорозі. Хіба можна так робити діткам, коли їздять навкруги автомобілі? Звісно, не можна, тому що для цього відведені спеціальні доріжки, де можна кататися на велосипедах та роликових ковзанах. Це не можна так робити. Подивіться на другу нашу картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо, як дітки що? Перелазять через парканчик. І тут проїжджа частина, де туди-сюди снують машини. А хіба можна дітям так робити? Ні, звісно, ні, тому що може трапитись біда. І ось ця картинка, де дітки причепилися до автомобіля позаду і їдуть собі на автобусі чи на трамваї, тролейбусі позаду. Можна так робити? Ні, звісно, не можна. Ось світлофор Моргайко завжди застерігає. А де ж можна переходити вулицю? Ми зараз з вами це побачимо. А так слід робити. Ось є, бачите, доріжки, по яким можна кататися на ковзанах. А тут є спеціальні переходи підземні, де можна опускатися і переходити на інший бік дороги. А ось і наш помічник – доріжка зебра, по якій дітки йдуть, коли горить світлофор. А які сигнали світлофора ви знаєте? Давайте ми з вами їх закріпимо. Ось, дітки, наприклад, Ми зараз побачимо ось на цій картинці три сигнали. Як горить червоне око, заборонено йти строго. Червоне око горить для машин, тоді їдуть машини. Жовте око засвітилось, зачекай, не спіши. Теж іти через дорогу? Не рушай, не йди. А коли горить зелене око, привітне, світить, то тоді шлях відкритий. Переходь дорогу, тільки де? По зебрі. А ці малята, звірята що роблять? Та й вони гралися м'ячем на проїжджій частині і накоїли біди, тому що зупинився транспорт. Вони могли потрапити під машину. Ти так не роби, цього робити не можна. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзям всім завжди поможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго. Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Професія моя важлива, кожен знає, і я порядок та безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу, що можна, а що ні, вам покажу. Давайте разом картинки будемо розглядати. Правила безпеки будемо вивчати. Перше правило пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу не слід, там, де не перебігай. Третє правило всім знати слід. Іти дає нам пішохідний перехід. А правило четверте всім відоме. Не сідай до машини з незнайомим. Правило п'яте. У темноті використовуй світло повертуючи.
Правило шосте. Коли ти вийшов із авто, дивись уважно, чи не йде ніхто. Правило сьоме знають малята: через дорогу йти з мамою або з татом. Правило восьме пам'ятай. Ти, якщо не впевнений в своїй безпеці, то через дорогу ніколи не перейди і не перебігай. Правило дев'яте. Не забувай, на червоний колір не рушай. Десяте правило головне. Будь обережний і лихо омине. Правила ці ти вивчай і запам'ятай, і від біди себе оберігай. Малята, що ми сьогодні з вами на занятті робили? Я буду чекати на ваші відповіді. Чи сподобалося вам сьогоднішнє наше заняття? Чи запам'ятали ви, як треба бути обачними на дорозі і як переходити, в яких місцях дорогу? До нових зустрічей, малята, до побачення!